Сонцезахисними засобами я користуюсь постійно і цього разу хочу поділитися своїми враженнями від використання ось такого сонцезахисного крему для обличчя корейського бренду Bliv:U. Для мене це нова назва. Він з колагеном, пептидами та лактобактеріями. Ступінь захисту 50. Ціна не бюджетна, майже 1000 гривень. І мене підкупив його склад, адже на момент покупки шкіра моя була зневоднена, і я шукала всі засоби, щоб повернули достатній рівень вологи на обличчі навіть вдень під час захисту від ультрафіолету. Крем має злегка рожевий підтон, але це зовсім ніяк не впливає на колір шкіри обличчя. Розподіляється легенько, як флюїд водянистий. Якщо прискіпливо приглядатися, можна помітити дрібні прозорі кульки, але вони швидко розчиняються, зникають і під макіяжем вже їх немає. Перевага цього крему полягає в тому, що його можна нашаровувати, він не скочується, що мені дуже підходить, адже ти не з першого разу можеш нанести необхідну кількість, а поглинається крем досить швидко, при цьому не залишаючи слідів чи відчуття липкості. Користувалась я ним протягом 3 місяців щодня, і дуже дивно, що попри наявність 12 пептидів та 17 амінокислот, він мав би забезпечувати зволоження, живлення шкіри, але я відчувала легке зволоження, більше матовість, підтягнення шкіри, ліфтинг-ефект більше переважав. Довелося наносити додатково під сонцезахисний ще й зволожувальний крем, а так хотілося, щоб всі потреби закривав SPF.